Концепцію майбутньої розбудови Тростянецької громади презентували проектанти київської компанії «Енвітек». Директор даної компанії Віктор Михайловський та головний архітектор Олексій Попов представили до розгляду масштабний проєкт по 5 різних локаціях.
Нам дуже приємно бути у цій такій теплій аудиторії. І ми познайомились з Юрієм Анатолійовичем на виставці «Rebuild Ukraine» у Варшаві у лютому місяці цього року. І, мабуть, познайомились не випадково. Ми шукали, ну, філософія наша полягає в тому, що Україну треба будувати нову, щоб вона була найкращою в світі. І тому ми думаємо, що це саме те місце в Україні, з якого найкраще починати таке будівництво. Ми запропонували, спочатку мова йшла про проєкт парку у Зарічному, потім ідеї розширились, і сьогодні ми разом із моїм колегою Олексієм Поповим, який є головним ідеологом архітектурної частини, хочемо представити вам наші розробки. Це декілька, скажімо так, декілька районів міста, де ми пропонуємо свій погляд, як можна зробити краще, ніж будь-де.
По-перше, ідея всієї цієї праці виникла після знайомства з Юрієм Анатолійовичем Бовою, який, власне, і запропонував нам це все. Відбувалося це так. Ми приїхали. Приїхали саме по цьому парку, по заповіднику в Зарічному. І поки ми добралися, дісталися до Зарічного, ми по дорозі з'їздили туди, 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 туди. І він казав, так, а ще ми можемо поїхати туди і подивитися, що там, бо там теж можна щось зробити. І таким чином, замість одного Зарічного ми вивезли 6 об'єктів, які ми мали би зробити, саме концепції цих об'єктів. Вони поєднують в собі одну загальну ідею. По-перше, треба поселити людей. Людина, яка має зруйновану якесь помешкання, квартиру, будинок в тому ж, скажімо, Харкові, дуже не скоро дочекається відбудови цього помешкання саме в Харкові. Треба спочатку розібрати ті завали, розібрати все зруйноване, потім збудувати. Натомість, якщо людині запропонувати людські умови, запропонувати роботу, робоче місце, місце відпочинку і пристойні умови для життя, людина охоче поміняє Харків на Тростянець, тим більше, що я повторюю, я вважаю Тростянець перлиною Сумщини, перлиною Слобожанщини. З такими озерами, з таким кліматом, з такою природою, з такими ландшафтами. Це дійсно, повірте мені, столичній штучці і столичному мешканцю.
Тому це організація туристична, організація відпочинку, організація всілякого досугу. Те, що робить мер в царині спорту, спортивна база по біатлону. В нього в планах зробити підйомники, горку для горних лиж, всі плавальні штуки озер. По-друге, пристойні умови життя. І по-третє, цікава історія.
До жвавого обговорення проєкту були запрошені представники апарату міської ради, культури, освіти та медицини, а також керівники комунальних підприємств. До даної зустрічі долучився і міський голова Тростянецької громади Юрій Бова.
Таку концепцію, філософію місто примір для всіх інших.
Він щиро подякував проектантам київської компанії та зазначив, що даний проєкт розбудови допоможе Тростянцю стати прикладом для всієї України.
Я думаю, що у нас сьогодні з'явилася потенціальна можливість показати і інші можливості Тростянця, що дивіться, можна оце, можна оце, можна оце. І в кінці кінців це ляже в таку концепцію, філософію, от місто примір для всіх інших. Да? От яке воно повинно бути? В сенсі житлового будівництва, зон відпочинку, історії архітектури енергоефективності, зовнішнього обліку адмінбудівель, площ, парків, скверів, концептуально і так далі. Ці всі речі можуть реально лягти. Якщо ми не кажемо, що, я говорю, будь-який проект може бути допрацьований, покращений, трошки відізмінений, це не догма, але вже бачення є. Бо приїхав президент на вокзал, ми поговорили буквально там 15 хвилин, да, там було часу, показали ідеї, обсудили оце, оце. Він запитав, які новації тут впроваджуються. Зразу там кільце, там розв'язка, оце, оце, це буде інклюзивно, доступно і так далі. Він каже, да, такий проект треба підтримувати. Все. І далі пішла робота. Тому сьогодні нам є що показати. Ну, от вже завдяки роботі чудового колективу і такому, знаєте, не боючи, от вони чим від нас відрізняються. Ми сидимо, дивимося під ноги собі, да, і боїмося там, а гроші у нас є, а нема, а може не будемо мріяти. От у них не було такого обмеження. От мріяти, наскільки можна, стільки мріяти. Ми ж знаємо насправді простора і можливості фінансових ресурсів. Бо, по суті, це все будується в інших містах, і в інших населених пунктах, в інших країнах. І абсолютно, ну, тут немає нічого мега, тут немає якогось Ілона Маска космічного корабля, який нам запустить. Але для нас це примір. І примір, повторюю ще раз, для всієї України.
Взяв участь в обговоренні й директор обласного департаменту містобудування та архітектури Володимир Биков.
Тому я думаю, що це дуже цікавий проект для регіону. Я навіть попросив дозволу, щоб цей проект предоставити в області, показати, чим Тростянець живе. Не тільки сьогодні. Ми більше казали про привокзальну площу, про ті проекти президентські, які є, але вони вже є.
І сьогодні рішення сесії, яке підтвердило можливості реалізації проекту по привокзальній площі, каже, да, ну треба дивитися туди, далі. Я думаю, цей проект якраз той категорії, який показав, що Тростянця дуже велике майбутнє, цікаве, архітектурне, і Тростянець залишається тим унікальним містом в Україні, як хто каже, да ні, я таке не бачу. Ні, їжджайте тільки в Тростянець, тільки в Тростянці ви побачите це.
Проєктанти працювали над даним проєктом цілих 5 місяців. Зокрема, представлені локації стосувалися будівництва житлового мікрорайону по вулиці Нескучанській, забудові за міськими будинками території поблизу колишньої спортбази, сучасній реконструкції будівлі міської ради та простору навколо неї, створенню навчального центру енергоефективних та інноваційних технологій з етнопоселенням та науково-просвітницькою станцією у селі Боголюбове.
З точки зору природи, з точки зору рельєфу, з точки зору ландшафтів, з точки зору середовища, я повторяю, для мене Тростянець – це перлина Слобожанщини, перлина Сумщини. Це цікавіше, ніж Суми або Охтирка. А далі, ну, місто потребує розвитку. У вас є дуже енергійний мер, який, на відміну від багатьох мерів українських міст, не сидить ровно, він таку активність виявляє кожної миті і кожного дня. Я думаю, що в нього все вийде. З його енергією, з його бажанням зробити краще все вийде. А Тростянець, ну, надолужить своє. Є на чому. Є якісь підвалини, є якесь підґрунтя для того, щоб розвиватися. І воно в повною мірою є в Тростянці. Треба просто розумно його розвивати і не лінітися, не лінькувати, робити, весь час щось робити. Як ми, власне, це ж дійсно була волонтерська засада. Ну, треба щось робити, треба якось міняти Україну.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.